Вітаю вас, друзі! Які завдання ставить перед вами останній місяць року дві тисячі двадцять п'ятого року? Дивимося. Так, ну, <laughs> ви знаєте, завдання перед вами прекрасні ставляться. Це для творчих людей завдання. Ви митець. Це може бути будь-який вид мистецтва. В когось малювання дійсно, живопис, в когось музика, в когось поезія, в когось іншого напрямку якісь творчі такі прояви. Ви маєте в собі дуже багато ідей, ви дуже творча, креативна особистість, і ваша справа буде процвітати. Ось що вам тут кажуть, завдання ваше просто творити, творити і процвітати, і радувати, надихати інших людей, притягувати своєю енергією творчості на своє світло таких же світлих людей, надихати їх, спонукати їх теж розвиватися і, ну, щоб їхня душа залишалася в світлі, бо ви, бо ви вмієте це. Так, яке прекрасне завдання і послання. Що ще перед вами ставить місяць грудень дві тисячі двадцять п'ятого року? Так, ну, вам кажуть, що у вас дуже багато енергії дається на те, щоб ви проявили якусь сміливість і пробилися крізь якісь непорозуміння, тяжкі обставини, крізь, крізь ем, перешкоди. У вас достатньо енергії, щоб пробитися крізь перешкоди, перешкоди, які створюють інші люди своєю нещирістю, брехнею. Будьте уважні до таких людей. А ще перед вами стоїть завдання розвивати свою чутливість, сенсорику, розумієте? Сенсорику. Ви можете на рівні яснобачення таких людей зчитувати, на рівні відчуттів тіла, на рівні своєї інтуїції. Вам дається така енергія, це якась, можливо, нова для вас, новий прояв цієї енергії. Можливо, у вас воно було закладено, але дрімало довгий час. Зараз це буде пробуджуватися. І вам потрібно дослухатись до проявів свого тіла та душі своєї. І ось подивіться, як іскорка маленька, нібито зернинка буде пробиватися, оця сила ваша, оцей потенціал, оця сенситивність через товщу різних перешкод, і вона проб'ється. Головне, вмійте відсіювати із свого середовища нещирих людей. Подивіться, які прекрасні послання вам, які завдання.